Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія, я HR-менеджер школи Polyglot, і сьогодні хочу познайомити вас з нашою інтерактивною платформою Polyglot, на якій ми також проводимо більшу частину занять. Одразу хочу додати, що зовсім ніхто в рамках нашої школи не змушений для того, щоб використовувати нашу платформу. Ми робимо це лише за виключним бажанням студента та викладача. Тому, звісно ж, якщо вам ближче більш традиційні методи навчання, як підручник або інші матеріали, ми завжди готові підлаштувати формат навчання саме під вас. Тим не менш, вважаємо, що інтерактивна платформа і інтерактивне навчання – це сучасний світ і 21 століття, тому хочемо вам сьогодні показати те, якими фішками ви можете користуватися, якщо все-таки оберете навчання саме на нашій інтерактивній платформі. Для того, щоб краще розуміти, про що йдеться, я одразу хочу показати свій екран і те, як виглядає платформа зі сторони студента. Я створила собі такий тестовий клас, ви будете бачити все так само зі сторони студента. І найважливіше, що нас цікавить, це саме урок. Як же виглядає урок в рамках школи. А одразу додаю те, що сьогодні буду показувати на прикладі польської мови, тому що я також довгий час працювала як викладач польської мови. І сьогодні хочу вам розповісти саме на прикладі найближчої для мене мови, як виглядають уроки. Я створювала їх самостійно, тому можу класно показати і розповісти, що саме відбувається в цей момент на платформі. Ну, а ви зі своїх інших мов, звісно, що можете також висловлювати побажання до викладача, що саме хочете, щоб було взято в рамки певної теми. Перше і найголовніше, що ви бачите, це те, що урок складається з різних секцій. Вони знаходяться ось тут з лівої сторони. Між ними учень може переключатися самостійно, так само, як і чекати, аж викладач перекине вас на цю лекцію. А що цікаво, що ви повністю знаходитеся в цьому віртуальному класі одночасно, тобто в режимі справжнього часу. Те, що бачите ви, те саме бачить викладач зі своєї сторони, тому це мега зручно, що можна виконувати вправи в живому режимі, і викладач одразу бачить ваші правильні відповіді, помилки, може підказати, що варто виправити і так далі. А ось на прикладі цієї лекції хочу показати, які, в принципі, типи завдань можуть бути на платформі і які її функції. А як мінімум завжди можна вставити сторіночку або з якоїсь книжки, або просто зображення. А на даний момент на них не можна писати, але ми дуже чекаємо на цю функцію і сподіваємося, що найближчим часом теж буде доступна функція вписування на самій платформі. А станом на зараз цього робити не можна, тому надовго тут не затримуюсь. А вправа номер 1, для прикладу, коли можна вписати правильну відповідь в пусте поле. А тут треба було вписати множину. Я для прикладу покажу, як виглядає правильна відповідь. Переключаємося на польську мову.
Якщо відповідь правильна, колір зелений. Якщо ж, наприклад, напишете неправильну відповідь, ну то одразу бачите, що світиться червона лампочка. Через що можна зробити висновок, що можна пробувати ще. На платформі завжди маєте право три рази помилитися. Якщо помиляєтеся тричі, платформа автоматично показує правильну відповідь, тому ніколи без відповіді не лишитесь. А як приклад також інтерактивного словничка, який вставляється на платформі, ось покажу вам слово. Можна на нього натиснути, аби прослухати. Можна натиснути плюсик, аби додати до словничка. До словничка ще повернуся пізніше, детальніше розповім, де його шукати, як він виглядає. А також на платформі є такі варіанти вправ, як вибрати правильну відповідь. Тут працює так само. Вибираєте неправильно – червоний колір. Вибираєте правильну відповідь – колір зелений. Після невдалих двох спроб, ось тут бачите справа лампочки, які саме і скільки має бути неправильних спроб, аби показали правильно, платформа все одно відповість вам, що би тут мало бути. Ось, до прикладу, я двічі помилилася, дві червоні лампочки, вона показує правильну відповідь. А подивимося, що ще. Ось, до прикладу, вставила тут нотатки для наших студентів. Це коли викладач може додатково важливу інформацію виділяти на платформі, для того, щоб вам не потрібно було і потім десь там шукати в переписках або в нотатках. Все зручно на платформі, максимально звертає на себе увагу, тому прошу, все майте під рукою. А також, як приклад вправи, можуть бути аудіозавдання. Аудіо можете включати ви у себе, викладач у себе і виконувати, слухати аудіо одночасно. Для цього вистачить лише натиснути Play. І ви вже чуєте аудіозапис. А так само тут вправа по типу заповнити діалог – це така ж вправа на вписування, яка після декількох неправильних відповідей або автоматично покаже вам правильну відповідь, або все-таки засвітиться зеленим, якщо вам вдасться відповідь правильно вписати. А також ми можемо вставляти на платформу інтерактивні вправи, наприклад, з таких сервісів, як WordWall або Miro. І ви не маєте вже нікуди переходити з цієї платформи, просто натискаєте Play, чекаєте, поки гра завантажиться, і можете її виконувати прямо в рамках нашої платформи, нікуди не переходячи. Це теж максимально зручно, що не треба клікати 150 посилань, щось собі там запам'ятовувати. Ви все робите в рамках одного ресурсу, в рамках нашої інтерактивної платформи. А також можуть бути поля на вписування, де ви можете писати свої власні відповіді. Найчастіше я додаю такі вправи тоді, коли відповідь є неоднозначною або вона має бути максимально розгорнута і різна. Тоді ви можете вписувати свої відповіді ось тут, в пустому полі, і або лишати їх прямо тут, викладач все одно побачить, або надсилати ось тут кнопочку «Зберегти». Хоча так насправді це не обов'язково.
Загалом ви бачите, що в цій лекції дуже багато секцій, їх аж 7. Не кожна лекція має бути настільки розбудована і велика, все залежить від того, як ви бачите своє навчання, як викладач його бачить, тому не беріться за якусь таку норму, що завжди має бути саме стільки секцій або саме в такому форматі. Викладач і ви повністю особисто під себе підлаштовуєте формат навчання і робите так, як комфортно безпосередньо вам. А також хочу тут сказати, що як приклад задавала учням домашнє завдання, і ви можете виконувати одразу домашку на платформі. Тобто не треба з собою нічого носити, якісь зошити, книжки, можна все під рукою відкрити в телефоні швиденько або в браузері, бо платформа працює і так, і так, і виконати домашнє завдання. Ось, до речі, ще один приклад цікавої вправи. Правда фальш, правда неправда. Якщо відповідь правильна, світиться зелененьким. Якщо неправильна відповідь, ви бачите, що колір червоний і підсвічується відповідь правильною. Відповідно, на платформі є дуже велика кількість різноманітних завдань, можна вставляти окремо таблички, можна теж додавати завдання на запис аудіо, чого тут, як приклад, немає, але вони теж існують. Тобто ви вже записуєте аудіо, там, вимовити якесь слово, можливо, прочитати текст вголос, і потім викладач це може після уроку відслуховувати і перевіряти. Це як варіант вправи на домашнє завдання. Тому хочу ще раз заохотити кожного з вас до того, щоб все-таки платформу використовувати. Дуже великий плюс того, що не потрібно з собою таскати дуже велику кількість книжок, ви все маєте завжди під рукою, вистачить лише залогінитися на платформу, мати стабільний інтернет і можете чудово, зручно навчатися. Повертаючись до теми словничка, ви можете побачити, що ось тут знаходиться окрема кнопка «Словник». Пам'ятаєте, додавали в цій лекції слово «плотки», ось зараз можете побачити, де воно збереглося. У мене ще раніше були уроки з англійської мови, як тестового учня, і ви можете побачити, що кожне слово закріплюється за конкретним уроком, за конкретною мовою. Тому якщо ви матимете різні мови, це не проблема, у вас завжди будуть окремі словнички, воно не буде між собою мішатися, все максимально зручно. Слово завжди можна ще раз прослухати, виписати собі додатково, якщо, можливо, вам не вистачає, що знаходиться за слово в словничку, і повторювати. На майбутнє також очікуємо, що на платформі з'являться додаткові вправи, які можна з цими словами виконувати, тому сподіваюся, що в майбутньому буде ще більше класних функцій для того, щоб вивчати слова. А останнє теж, на що хочу вказати, це на матеріали. Дуже часто студенти питають, чи те, що додають в клас, десь лишається. Звісно. Ось тут кнопочка «Матеріали», при натисканні на яку ви побачите різні, абсолютно всі матеріали і уроки, які були додані коли-небудь до вашого класу. Бо, знову ж таки, входячи до класу в моменті, ви бачите лише одну лекцію, яка знаходиться тут саме зараз. Так, ви не побачите ніде, де б не переключалися попередні уроки, які, наприклад, були на минулому тижні, 2 тижні тому і так далі. Але на платформі така можливість є. Ось тут через матеріали можна завжди повернутися, натискаючи кнопочку «Відкрити» і переглянути матеріал, до якого ви повертаєтесь.
Цікаво теж те, що в самому класі є кнопочка «Словник», де можна використовувати якраз таки слова до перекладу. Важливо, що в словник вписуємо слова лише мовою, яку вивчаємо. Наприклад, якщо маємо слово, нехай буде польською, начиння, посуд, ви бачите, що переклад на українську мову розведено, і можна натиснути плюсик, щоб це слово до словничка додати. Можемо перевірити, чи справді так сталося. Чудово, слово є, все працює. Тому, підсумовуючи все вище сказане і проведене, хочу заохотити вас ще раз до використання платформи, але наголосити, що в жодному разі ніхто в рамках нашої школи не змушений до її використання. Якщо ви більше любите традиційні методи навчання, книжки, інші види вправ, ми завжди готові або скомбінувати використання платформи і цих видів занять, або повністю переключитися на зручний вид занять для вас. Тому школа Polyglot завжди максимально індивідуально підходить до кожного студента. Ми слухаємо і чуємо ваші побажання. Зі своєї сторони пропонуємо лише те, що найкраще, саме тому створили цю платформу для вас. Але якщо не хочете, повністю підлаштовуємося під ваші запити і готуємо матеріали в окремому форматі. Важливо теж нагадати, що в нашій школі всі матеріали автентичні, вони створюються конкретно під студента, тому великий плюс платформи те, що ви маєте зібране в одному місці кілька різних матеріалів на одну тему. Якщо ви проходите тему погоди або тему бізнес-зустрічі, у вас все на платформі буде зібрано викладачем в один урок, і ви матимете абсолютно всі необхідні матеріали на цю тему в одному місці. Тобто не треба буде шукати, ага, це було з цього підручника, це з цього, це було якесь відео в інтернеті, це мені додатково викладач десь там скинув в скайпі. Ви маєте все в одному місці. І це максимально зручно, тому що абсолютно всі матеріали, які були опрацьовані протягом заняття, додаються на платформу. Тому заохочую ще раз до використання платформи, до того, щоб брати по максимуму з того, що можуть запропонувати сучасні технології. Ну і сподіваємося, що побачимося з вами на заняттях в найкращій школі іноземних мов Polyglot. До зустрічі!